Вітаю, друзі! Мене звуть Олександр Красовіцький, і сьогодні поговоримо про українську кунсткамеру.
Якщо це така ситуація періодична, що
Скільки заробляють фріки на своїх відеороликах, які транслюють мережу інтернет. І так загинаємо пальці. Настя Покрещук,
великий член, це обов'язково. У мене дивне лице, я це розумію.
Світлана з Ужгорода,
Дай двадцять гривень на кофе. Бігом!
Юлія Хризантена,
Фу, у нас тут что-то воняет, кто-то пукнул.
український гей Невичний. Стільки розвелось, можна довго перечислювати, а я впевнений, хоча б одного з цих персонажів ви знаєте чи чули, а якщо не чули, то я вас погружу у віртуальну кунсткамеру. І скільки ця кунсткамера заробляє на своїх відосиках, також розповім.
Так что ж ты сразу не сказал? Ах ты гребаный нигер!
Хоча, звичайно, хтось скаже: Саша, ну ти чого? Чим ти нас намагаєшся здивувати? Ну знаємо ми, що фріки. Фріки були в, лю- в усі часи. Друзі, з розвитком інтернету, ось особливо у наш час, особливо зараз, масштаби трагедії, а деякі люди реально вважають, що дійсно потрясають, тому що усі ці персонажі з'явилися в інтернеті раптово, з'явилися ні звідки і стали впливати на ціле покоління школярів і просто молодих людей, що є не зовсім нормальним, коли фріки формують суспільну думку, інтерес та культуру у несформованих молодих людей. Проблема є чутливою, на мою думку, тому приділимо цьому увагу. Як казав Фрідріх Ніцше, ті, хто кричить гучніше інших, зазвичай має, має менше всього. Це до того, що демонструвати свої явні відхилення не варто того, щоб цим гордитися.
Нихуя не понял. Ну, очень интересно.
Насторога полягає у тому, що ці люди, знімаючи великий поток е, контенту, заробляють дуже великі гроші, що у нормальної людини, особливо дитини, може викликати бажання наслідувати, а іноді й копіювати зовнішній вигляд та поведінку фріка. Деякі з них стали навіть світовими зірками, ну, наприклад, Кончіта Вурст. Однак, знов-таки повернемося до наших українських фріків. Анастасія Покрещук, киянка, із-за того, що не змогла знайти себе у цьому житті, а на роботу влаштовуватись не хотіла, бо ледача, вирішила уколами штучно нарощувати своє обличчя, зокрема вилиці і скули, філерами, якими зазвичай наколюють губи жінки. Про це вона сама повідомляє в інтерв'ю. На сьогоднішній день у неї самі великі вилиці у світі. Як вам такий привід для того, щоб гордитися?
Тобто із-за того, що твоя кабіна стала більшою і ще страшнішою, це стало приводом для того, щоб рекламувати її на центральних телеканалах України, зокрема, ось сюжет на телеканалі один плюс один.
У меня все натуральное, все свое.
А можна потрогати?
Конечно.
Страшно. Блін, ну воно просто як щоки звичайні.
Да, да.
Анастасія Покрищук відома у соцмережах за ніком Just Queen, що означає «просто королева». Має найбільші у світі штучні вилиці.
Це вам приносить гроші?
Нет, конечно. Это забирает у меня гроши. И благодаря скулам вот единственное что. Меня узнал весь мир вообще.
Світова преса вражена.
Regrets over doing this to your body?
No, no regrets.
Іноземців дивують навіть не вилиці, а що наколола Настя їх собі сама.
Здрасте.
Це забрало цілий рік і близько шістдесяти тисяч гривень.
Потому что нельзя их сделать быстро, потому что такое количество филлера нельзя всунуть за один раз, это вообще невозможно. Поэтому надо делать постепенно, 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 это накопительный эффект.
Зрозуміли таку красу не всі.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Після цього у неї немає відбою від світових ЗМІ і підписників у соцмережі Instagram. На сьо-, на сьогоднішній час вона веде два канала, один на сто двадцять вісім тисяч підписників, інший на сімсот шістдесят шість тисяч підписників. Кожен її пост набирає від тисячі до майже ста тисяч лайків. Тобто пост, де, до прикладу, Анастасія Покрищук просто іде під, під безкоштовну музику з бібліотеки Instagram, набрав сімдесят вісім з половиною тисяч лайків. Однак наша героїня в кавичках е, е, на інтерв'ю розповідає, що не заробляє на цьому.
Це вам приносить гроші?
Нет, конечно. Это забирает у меня гроши.
Для тесту ми написали Анастасії Покрищук у Дірект, де поставили запитання, стільки коштуватиме прорекламувати YouTube канал. На що остання прислала нам свій прайс, від якого жахнулася уся студія. За один огляд в сторіс наша мадам отримує двадцять тисяч гривень. Публікація на сторінку коштує у неї сорок тисяч гривень. Огляд у сторіс до шести сторінок двадцять дві тисячі гривень. Публікація з виїздом за її участю сорок чотири тисячі гривень. Рілс співвартості аж шістдесят тисяч гривень, а за рекламу з виїздом наша в кавичках героїня хоче сто тисяч гривень.
Тобто, витрачаючи менше хвилини свого часу, наша героїня кладе до кишені від п'ятисот до тисячі доларів. Думаю, може, мужикам на заводі чи десь на шахті теж потрібно свою кабіну наколоти філерами для того, щоб заробляли більше.
Загадки в темноте.
По нашим підрахункам, Настя на спотвореному обличчі продовжує заробляти більш ніж суддя місцевого загального суду чи лікар. Як ви вважаєте, чи це не є яскравим прикладом деградації суспільства, коли людина себе самостійно спотворила, стає об'єктом любові, прихильності та популярності в Україні, тобто стає об'єктом уваги та наслідування з боку школярів? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях під цим відео, а ми продовжуємо далі.